Далі оперативну і актуальну інформацію з поля бою розповість мені пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Бородін. Пане Олександре, ви вже на зв'язку. Вітаю вас. Добрий вечір. Чи чуєте ви мене?
Добрий вечір.
Так, добрий вечір. Зараз я вас не бачу. Чекаю з секунди на секунду вашу появу в кадрі. Ну, тим часом загальне питання, всіх воно цікавить, що на цю хвилину відбувається в Авдіївці, які саме ділянки відійшли окупантам. Власне, що ви можете сказати?
Мене чутно зараз, так?
Так.
Наразі ми відійшли на підготовлені позиції. Це було зроблено досить серйозно прорахована операція. Треба розуміти, що такі операції вони надскладні для того, щоб все це було структуровано, системно і злагоджено. Ми зайняли оборону, тому що ворог не применшує свої сили в наступальному плані і, відповідно, задля того, щоб він не почав, не намагався реалізувати наступальні дії далі. Тому в цілому лінія фронту стала більш-менш стабільною і працюємо по ній.
Вночі Олександр Тарнавський написав, процитую, «Українські військові відповідно до отриманого розпорядження вийшли з Авдіївки на заздалегідь підготовлені позиції. Сьогодні ж стало відомо, що виходять, тобто лише виходять, а не вийшли. А як ви це прокоментуєте і скільки загалом часу займає виведення військ в таких районах?
Ну так, в даному випадку більше я скоригуюсь. Виходить, ясна річ, більша частина вже вийшла, але це досить тривалий процес. Треба розуміти, що, ну, як наголошую ще раз на цьому, це дуже складні операції подобного плану. Вони подекуди складніші, ніж штурмові операції, тому що це повинна бути злагоджена велика кількість людей. Відповідно, і поступово, покрокова робота, злагоджена максимально. Плюс там суміжники, зв'язок, все таке інше. Але нам вийшло це зробити максимально злагоджено, максимально системно, тому, в принципі, там лева частка цього процесу вона зроблена, але ще деякі елементи залишаються.
Ну, очевидно, ви точні цифри назвати не можете, та якщо так взагалі, про сотні чи тисячі військових зараз йдеться, тих, хто ще знаходиться в Авдіївці?
Скажімо так, цифри зараз сказати не можу, тому що це все частина операції, але ні про яких там наразі, ну, щонайменш мені невідомо, я за своїх точно можу сказати, що ні про яких там людей, які залишились чи знаходяться в якихось оточеннях, щось такого немає. Тобто просто є частина кроків, які ще треба зробити, але всі ці люди, тобто логістика працює, все добре.
Добре, а ви можете пояснити більш детально, з якими проблемами стикаються військові під час евакуації? Ви кажете, що це найбільш складна операція і складніша, ніж штурмова, але от громадянам в тилу, аби зрозуміти, це через обстріли і росіяни заважають, чи про що йдеться?
Йдеться, щоб коли армії потрібно робити такі маневри, їй потрібно це робити, щоб ворог зупинився на обумовлених для нас позиціях, які ми вирішили, що це позиції фронту. А коли і це максимально, це як, знаєте, синхронний танець, коли у тебе велика кількість людей і всі повинні максимально синхронно це робити, щоб там не було панічних моментів, щоб не було розсинхрону, який дозволить ворогу уражати окремі сили та засоби наші чи окремі підрозділи. І це повинно бути максимально синхронізовано. Настільки, що, ну, це прям мистецтво по синхронізації, саме по синхронізації кожного кроку, щоб він був вчасний, тому що саме головне — це коли зробити так, щоб ворог не розвив якісь наступальні свої дії далі, ну, скажімо так, не в незапланованих для нас масштабах. Тому це складна операція, і, ну, тому що вона потребує такої кількості комунікації і розуміння кожного окремого підрозділу, не тільки там своєї бригади, а й суміжних сил і таке інше. Тому вона дуже складна, але наразі вона успішно проводиться, там, як я і сказав, там левова частка вже успішно працює по тим задачам, які було поставлено.
А скільки загалом евакуація часу триває, якщо не по гарячих слідах, а за підручником хоча б? Коли ми дізнаємося про те, що ми повністю вийшли з Авдіївки і лінія там стабілізувалася остаточно?
Скажімо так, якихось, ну, сказати вам точний час я теж не можу, але там, мовно, грубо кажучи, але це робиться досить швидко, тобто це не буде там, це не довготривалий процес, це по-перше. А по-друге, ну, оборона нових рубежів підготовлених, вона вже йде, тому я не думаю, що будуть якісь сюрпризи в цьому напрямку. Тобто можна вже казати, що це успішно, оборона вже успішно йде на нових рубежах, тому проблем не буде.
Добре, я прошу прокоментувати вас ще одне повідомлення.
Знову ж таки, Хотів би ще раз додати момент дуже сильної і щільної роботи.
Давайте.
Тобто зараз просто і інші оборонні позиції, але ворог дуже сильно по ним працює. Тобто от тут це не є простою роботою з точки зору того, що ворог розуміє ситуацію, ворог бачить ситуацію, він відпрацьовує. Але ну, це по планам нас ніяк не збиває.
Добре, хотів би навести ще одну цитату повідомлення Тарнавського. Він сказав, що на заключному етапі операції під тиском переважаючих сил противника деяка кількість українських військовослужбовців потрапила в полон. Чи вам відомо, скільки саме? Чи можливі подібні випадки в майбутньому, ну, допоки не завершиться ця операція? І що, власне, чекає на полонених українців в Росії, враховуючи, що це така особлива ділянка Авдіївка? Тобто така ж доля в них, як і у інших полонених на всій лінії фронту? Чи, ну, тому що багато хто переживає, тривожиться, ніби їх будуть страчувати, не хочу розганяти, але ви розумієте, про що я.
Ну, дивіться, важко сказати за всіх, тому що дуже ж не тільки ми знаходимося. Тому, скажімо так, якоїсь системної чи на рівні підрозділів потрапляння в полон її немає. Якщо казати про мою бригаду, ще раз підкреслю, я не можу сказати за всіх. Якісь моменти ми перевіряємо, ще процес не закінчений, щоб робити висновки. Поодинокі моменти, які вспливають там в медіа, ми перевіряємо, безумовно, але ну, висновки будуть, безумовно, але поки ще я не готов давати висновків. Єдине, що скажу, що якихось моментів, що це ну, велика кількість, чи це там на рівні взводів відділень, такого в моїй бригаді немає.
Ну, а про точну кількість ви або не знаєте, або не можете говорити, так? Полонених, про яких йдеться у повідомленні Тарнавського.
Я пояснюю, розумієте, це ж я ще раз повторюю, там в таких операціях приймала участь, ми ж не тільки ми там знаходимося, в таких операціях приймали участь різні підрозділи. Тобто і тільки по висновку, по закінченню таких операцій можна говорити якісь конкретні висновки. Тому я і намагаюся утримуватись від висновків, тому що я не знаю, як до кінця, яка ситуація у інших підрозділів, тому важко сказати загальну картину по цій проблематиці. Можу сказати, я ще раз кажу, що в нашому плані якихось підрозділів, окремих підрозділів, починаючи від відділення і вище, Ну, всі вийшли, всі, хто повинні були бути. Ну, є поодинокі випадки, які вкидують ворог, але поки не там, це може бути як і ІПСО, так і не ІПСО, поки зарано про це говорити.
Ви говорили про нові рубежі оборонні. Власне, кажете, що відступають і зараз там вже починають ніби діяти, так, в обороні. А наскільки вони, ці рубежі, підготовлені? Тому що, знову ж таки, от в очікуванні розв'язки цієї в Авдіївці було дуже багато різної інформації. І навіть до того доходило, що в нас взагалі нічого немає, ми ризикуємо і наступними населеними пунктами після Авдіївки. Або спростуйте, або підтвердіть, заспокойте насамкінець глядачів.
Стосовно своєї бригади, знову ж таки, ми відійшли на рубежі, які підготовлені з інженерної точки зору. Знову ж таки, я ж кажу, це велика операція, велика кількість людей, різних підрозділів, приданих. Мені важко казати за когось, тому що це досить велика кількість і ділянка фронту, але за свою бригаду можу сказати, що та зона відповідальності, на яку ми відійшли, там підготовлені рубежі, так.
Як ви прогнозуєте подальші дії росіян? Вони зупиняться, адже це така символічна перемога для них. Про це йшлося напередодні виборів в Росії. Чи вони підуть далі, якщо Сили оборони України дадуть таку можливість?
Ну, прогнози це не зовсім моє, треба зазначити декілька моментів. Зараз вони намагаються працювати далі, як я і зазначив, але треба зрозуміти таку справу, що за час знаходження в Авдіївці ми значно зменшили кількість їх вогневих можливостей. Ну, в більшості це мається на увазі про піхотні, тобто піхота як такова, яка може наступати. Це не у них постійно йдуть резерви, тобто це не означає, що у них там це якось критично, я не можу поки давати таку оцінку. Але те, що ми зменшили їх настільки, що їм прийшлось перегруповуватись, а це військові зрозуміють, що це мається на увазі, тобто коли у тебе, ну, скажімо так, задіяні люди, задіяна кількість особового складу запланована для там того, щоб зробити ті чи інші задачі, вона виявилася замалою. І відповідно через втрати. І відповідно їм прийшлось перегруповуватись. Я сподіваюся, що це значно зменшить їх наступальний потенціал. Але висновки чи прогнози, ну ви ж розумієте, це напевно, справа військових експертів це робити.
Прошу вас ще буквально декілька ремарок зробити щодо кабів. Багато, знову ж таки, повідомлень про те, що якась надзвичайна рекордна кількість авіаційних бомб з боку росіян. Розкажіть більш детально, про що там зараз йдеться і чи прямо зараз атакують росіяни кабами?
<clears throat> Ну, в дану минуту не можу вам сказати точно, але за дійсно цієї інформації про 60 кабів на день, це от приблизно для розуміння, як це виглядає доба в Авдіївці, ну, під час самооборонних дій в самому місці. Тобто це один із їх важливих, ну, скоріш за все, знову ж таки, суб'єктивне враження, їх один із важливих елементів, на які вони ставлять розрахунок саме на ураження кабів, тому що їм їх дуже велику кількість, скажімо так, вони взагалі не економлять. Вони можуть використовувати каб на позиції там, де є декілька військовослужбовців наших. Тобто, насправді, КАБ – це зброя, яка повинна використовуватись там з довготривалою розвідкою на якісь укріп райони, там, де є якісь серйозні сили та засоби, і, відповідно, ну, це досить серйозна не і дорога зброя. Але вони використовували навіть на позиції самі стандартні позиції, які можуть бути піхотні позиції, з декілька, ну, там, 2-3 військовослужбовця. Тобто це говорить про те, що, по-перше, їм їх дали велику кількість, і їм їх дали так, що вони можуть їх використовувати як вважають за потрібними. Тобто це насправді чи суто з точки зору військової логіки, це не зовсім правильно використовувати таку зброю на звичайній піхотній позиції з невеликим кількістю особового складу. Але вони використовували за рахунок того, що, ну, вони не стисли, у них немає стислих якихось кількості кабів, напевно, раз вони таких використовували. А от артилерія ще більше. Тобто різниця, якщо ми говорили про різницю 1 к 7 по особовому складу, то співвідношення, точніше, на користь ворога, то в артилерії це 1 к 10 тільки на, якщо говорити про артилерійські системи. А БК взагалі не було відчуття якоїсь економії, тобто там, ну, повний безліміт.
Пане Олександре, дякую вам за актуальну інформацію з найгарячішої точки фронту, за якою зараз без перебільшення вся Україна слідкує. Ще раз дякую. Пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Бородін був на зв'язку.